Прогулюючись вулицею Коновальця, зверніть увагу на невеличку віллу, яка знаходиться біля вулиці Залізника. Всім привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про віллу, яка знаходиться на улюбленій вулиці кожного рожевого окулярника – Коновальця. Тому гайда на екскурсію до еклектичної вілли. Вілла побудована у стилі історизму, однак у радянській літературі її називають еклектикою. Очевидно, звідси й назва – еклектичний стиль. Це коли поєднують різні стильові елементи або ж роблять довільне оформлення для будівель. Такий стиль був поширеним наприкінці дев'ятнадцятого століття. Як пояснити людині, як виглядає ця вілла, якщо він чи вона її ніколи не бачили? Уявіть, що ви попали в казкову країну, де є не досить невеличкий, але пристойний замок з червоним дахом та вежею шпилькою. Уявіть, який з неї гарний краєвид. Цю віллу у тисяча дев'ятсот першому році звела фірма знаного у Львові архітектора та підприємця Івана Левинського. І про нього було б добре розповісти більше, адже його постать справді знакова не тільки для Львова, а й для усього українського суспільства. Архітектор, будівничий інженер, промисловець, громадський діяч, а також працював у Львівській політехніці. Ким ще він був, можна перераховувати довго і довго. Можливо, те, що він, будучи підприємцем, мав власну низку фабрик і також чисельні склади. Слід зазначити, всі підприємства Левинського утворювали своєрідну імперію, найбільшу будівельну фірму Галичини. Його фірма була причетна до незліченних будівництв і реконструкцій по всьому Львову та околицях. Він був людиною, яка зробила себе сама, тож його біографія – це історія успіху. Але, на жаль, не усе так радісно. Коли усі громадські конфлікти загострювалися, а саме у дев'ятнадцятому столітті, усі почали бойкотувати його фірму, адже він мав чітку проукраїнську позицію. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році його заарештували російські війська та відвезли у Курськ, а у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році померла його дружина. Та навіть після повернення до Львова його фірму продовжували бойкотувати. Пізніше він брав участь у листопадових подіях тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на боці ЗУНР, і це остаточно перекрило йому доступ до продовження кар'єри. Левинський захворів і помер у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Однак ми й досі милуємося його роботами у Львові, серед яких є еклектична вілла. Тож, якщо плануєте прогулянку, обов'язково вносьте її у свій список. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!